Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні сьоме серпня двадцять четвертого року, Лівобережна Херсонщина. Починає спіти черговий представник із серії Extreme. Сорт під назвою Екстрім Світ. Це плоди крупні, дуже гарно окрашені. Як бачите, по розміру вони доволі такі внушительні. Розмір такий немаленький. Плоди отакі десь біля двохсот грамів, отакі вже за триста грамів. Сорт дуже солодкий, транспортабельний, зріє зазвичай після середини серпня, десь числа двадцятого. В цьому році традиційно все раніше на тижні. Є окремі вже спілі плоди. Зараз попробую, які на смак вони в цьому році. Ось така середня вага плодів. Значить, плоди, які дозрівають передчасно. Дивлюсь, тому що ті, що пом'якші плоди, там є пошкодження. Оси, комашки. І починається бистріше, швидше дозрівання. Пришвидшене. Зараз спробуємо, що вони по смаку в цьому році. Традиційно солодкий екстримовський смак, без кислинок, багатий на цукор. І цукор якби не єдина перевага в цьому плоді. Він наскільки з такими присмаками насиченими, що в нього якби свій смак особистий. Ну, вся серія Екстрім, вона і є відома тим, що у них підвищений вміст цукру і взагалі різних таких, різні присмаки в нього, без кислинок. Плоди соковиті, сама м'якоть ще хрумка, але я відразу кажу, що це плід я взяв, який трошки передчасно достиг, ще й з середини крони. Коли повністю йому дають дозріть, він буде майже чорного кольору, такий дуже високотоварний, як прям медовий, тому що основна маса вона ще в очікуванні дозрівання йде. Це якби для відео я знайшов плід, щоб показати м'якоть і вагу. А ось такі темно-вишнево-червоні і прямо аж з таким фіолетовим відливом плоди ще чекають до дозрівання. Ще тверді. А, кстати, цей теж вже пошкоджений, зараз його попробуємо.
Цей більш природно визрівший і більш окраску взяв гарну. Зараз його продегустую. Він повністю м'який, як, як і має бути спілий персик. Оце смакота. Да, якби те, що визріло не насильно, має найкращий смак. Дуже соковитий, показую. Це є Екстрім Світ. Солодкий, соковитий, крупний, гарний сорт. В общем, цей сорт мені дуже подобається. Якраз він займає таку нішу між кінцем літа і серединою, приблизно серединою серпня. Тобто, хотів сказати, після Red Heaven він йде. Red Heaven зараз відходить. Він займає таку нішу, коли є певна нестача якісного персика. Одночасно з Фіделією, з Фіделією він зріє. Сортом я дуже задоволений. Значить, за ним Спіне, теж представник екстримів. Через тиждень, десять днів приблизно буде Екстрім чотириста тридцять шість. Має аналогічні показники, тільки пізніший. Як бачите, він йде без опушки, кісточка не відстає. Дуже гарний. Він в твердому вигляді смачний. Також зривається в твердому вигляді для перевозки. За два-три дні доходить до більш спілого стану. Тобто дуже зручний сорт в плані комерції. На цьому буду огляд завершувати. До нових зустрічей, до побачення.